Ми розповідаємо про сьогодення, бо ми не можемо про це не розповідати. Але хотілося б закладати якийсь більш міцний фундамент знань про нашу історію. І оцей проєкт саме про це.
Мода Гетьманщини. Таку назву має новий виставковий проєкт Чернігівського історичного музею, який познайомить відвідувачів з українською культурою від бароко до рококо.
Наша експозиція, вона починається від зародження гетьманської держави, тобто це середина 17 століття, і з цього часу починає розквітати в наших землях стиль бароко, який поширився навіть за межами всієї Європи.
Бароко називають добою краси, елегантності та розкоші. Це той час, коли фактично була закладена українська сучасна культура. Бароко мало вплив на розвиток країни, її духовність, етнічність та ментальність.
Рококо, і це вже така загальна європейська мода, яка до нас прийшла з Франції, і вона вже фактично якогось свого коріння тут не мала, тобто це типова така мода, яка походить з французького двору Людовіка XV.
В експозиції представлені комплекти одягу, який придбав неповторну своєрідність і художню цінність, аксесуари, монети, побутові речі, портрети української еліти.
Наша еліта не відставала від європейської еліти і завжди намагалася, так би мовити, дотримуватися трендів, як зараз говорять.
На період воєнного стану в країні музейні фонди закриті, тому на виставці можна побачити експонати копії, реконструкції, а також речі з приватних колекцій. Експозиція «Мода Гетьманщини» буде постійно змінюватись, і на відвідувачів історичного музею чекає ще багато цікавого та пізнавального.